Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час уроків тебе загубила, де ти згадай, як добре було нам з тобою, де ти, давай разом чекати відбою, учні наші говірки рвуть частенько на шматки, завдання не зроблені, емоційні гойдалки. Вимкну п'ятий раз будильник, неможливо зранку встати, не в ресурсі, не в потоці, але треба нам навчати. Тільки я за роботу, тут балістика зі сходу. Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, що там нового міністерство нам зробило, як я без їх порад раніше робила емоційні гойдалки. Рве частенько на шматки, вже додому треба йти, зошити перевіряти. Ввечері як тут триматись, наче били цілий день. Чай, вечеря, ліжко, мрії, ніби наче я окей. Стомленою до дивану ноги я змогла донести. Учень ось телефонує, як же тут не відповісти? Де ти, моя остання нервова клітина, де ти у класі тебе я загубила, де ти, я не жаліюсь, як не було б тяжко є. Ті, хто зараз там, а там насправді важко, там військові лікарі, б'ються наші лицарі, їде всупереч атак, український медевак. Колись усядуться всі міги, коли ми переможемо, згадаємо про мрії, нормально жити зможемо і будуть всі щасливі. Добро нас гуртуватиме і того, хто навчається, і той, хто їх навчатиме. Де ти, моя остання нервова клітина, її, на щастя, все ж таки не загубила в цей час. Подяки варта освіта наша від нас, бо вчитель в першу чергу людина. Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час уроків тебе загубила, де ти згадай, як добре було нам з тобою, де ти, давай разом чекати відбою, учні наші говірки.
Колись усядуться всі міги, коли ми переможемо, згадаємо про мрії, і нормально жити зможемо, і будуть всі щасливі. Добро нас гуртуватиме і того, хто навчається, і той, хто їх навчатиме. Де ти, моя остання нервова клітина, її, на щастя, все ж таки не загубила в цей час. Подяки варта освіта наша від нас, бо вчитель в першу чергу людина.